На Коломийщині з'явиться безкоштовний обласний центр реабілітації дітей з вадами. Принаймні на це сподівається керівництво благодійного фонду «Жива вода». Для соціальної реабілітації їм потрібно лише власне приміщення щонайменше на 1000 дітей.
Зараз з владою району благодійники ведуть переговори щодо старого військового містечка у Турці. Там і планують зробити оздоровчий центр, аналогів якому не буде навіть в Україні. Скільки на це піде часу та грошей, знає наш кореспондент Юлія Струк.
Військового містечка як такого в Турці не існує вже кілька десятиліть. Ще на початку 2000-го старе приміщення орендували підприємці, які тут вирощували та виготовляли чай. З того часу пройшло 10 років, тому до сьогодні територія закинута та непридатна до будь-якої роботи. Відживе вже не військове, а реабілітаційне містечко через рік-два, сподіваються у благодійному фонді «Жива вода». Майже 2 роки засновник обласного соціального центру Микола Пологей складає план по реставрації закинутого приміщення та шукає для відбудови меценатів.
Є в нас 300 майже підприємців, які готові з нами працювати і фінансувати. Крім того, ми вийшли на одну канадську фірму, яка теж готова вкладати в гроші в реконструкцію, але для початку вони хочуть бачити, наскільки це буде реально, чи воно буде щось робитися. Надіємося, що Михайло Михайлович нам допоможе в цьому плані, не в фінансовому, а іменно в переговорах різних.
Наразі соціальну допомогу обласний фонд «Жива вода» надає в Турківській школі. Там безкоштовно голова РДА виділив благодійникам кімнату для масажів. Без грошей щодня з дітьми займаються і в басейні. Якщо відреставрувати будівлю поблизу, кількість процедур збільшиться утричі, каже Микола Пологей.
Тут природа, краєвид гарний, по-перше. По-друге, тут діти зможуть і віддихнути. Значить, це вже буде повний такий обласний соціально-реабілітаційний центр, де будуть задіяні в основному нетрадиційні методи лікування, такі, які ми зараз проводимо, але не всі. Це іпотерапія, це на конях, гідротерапія, басейн має бути, арт-терапія, це психолог має працювати. Значить, що саме основне ще буде? Фітотерапія, ароматерапія – це обов'язково, тому що там аромамасла додаються у ванни. Значить, ну, крім того, хочемо зробити тут, щоб і діти відпочивали разом. Значить, це практично планується все безкоштовно.
На допомогу від обласного соціального центру чекає 1000 сімей з Івано-Франківщини. Всі вони записуються в чергу на лікування. В більшості це батьки, які мають малюків з фізичними та розумовими вадами. До прикладу, родина Бовичів приїжджає у Турку з Косова, лікують синочка від набутої хвороби. Зміни є, тому з нетерпінням чекають на добудову великого центру.
Хоч щось робиться в нашій якоїсь державі, не забувають таких дітей. Наше суспільство практично навіть не зважає на це. Вони просто називають їх там певними, як то кажуть, термінами медичними. Всі чекаємо на відкриття, щоб була якась, як то кажуть, допомога для дітей і для взагалі, і для здорових також дітей, які можуть також, як то кажуть, і відпочивати, і оздоровлюватися.
Колишнє військове містечко офіційно має передати благодійному фонду сільська рада та Михайло Негрич. Це майже 4 гектари загальної території. Поки що ведуться переговори.
Для початку ми хочемо відреконструювати спочатку один будинок, от ви його бачите, двоповерховий для початку, тому що там роботи не так-то багато, але будівельна фірма, яка готова нам допомагати, значить, ми зразу хочемо повністю починати всю територію. Але скільки ми зможемо зробити, ну, плануємо, що за рік ми це, думаємо, зможемо, але діти можуть приступити влітку вже приступити, тому що
В планах засновника соціального фонду «Жива вода» якнайшвидше відреставрувати закинуте військове містечко. В перспективі це буде центр, де сім'ї зможуть жити, поки іде курс реабілітації. Обіцяють, аналогів в Україні центру не буде. Приміщення під реабілітаційний центр благодійний фонд вибивав 2 роки. Нині їхня мрія на чверть здійснилася. Меценати дали доброчинцям будинок у Княждворі. В перспективі там має бути навчально-оздоровчий центр для дітей з ДЦП. У фонді навіть розробили проект. Це має бути двоповерхове приміщення з басейном для дітей, масажним кабінетом та іподромом, розповідає директор та засновник фонду Микола Палагей.
Хочеться, щоб було своє, щоб батьки не їздили, бо тому що їм треба добиратися в Молодятин, потім добиратися сюди. Значить, ми хочемо, щоб вони там разом і жили, харчувалися у нас в тому центрі, значить, щоб там було все повністю, ігровий майданчик, басейн був, ну, повністю все, що для того, що потрібно.
Обласний фонд «Жива вода» з дітьми хворими на церебральний параліч працює більше 2 років. Останнім часом почали практикувати іпотерапію – це лікування дітей конями. Те, що це дійсно позитивно впливає, довели їхні постійні клієнти. За один сеанс катання на іподромі трирічну дівчинку вдалося поставити на ноги. Це після того, коли маленька Діанка не могла навіть самотужки сидіти.
Цією дитиною ми практично тільки один курс зробили, це 20 днів. Після першого курсу вона почала й ходити. От, і ясно, що треба ще два курси їй пройти для того, щоб їй, як кажуть, щоб все це укріпилося. От, ну, після 20 днів це показало. І ми попробували, і нам получився перший результат, дитина з села Смодна Косівського району почала ходити. От, тому ми вирішили на цьому не зупинятися, йти далі.
Після цього випадку вони вірять, врятувати можна кожну дитину. До конюшні малечу з ураженням нервової системи привозять з усіх районів області. Після не чуток, а реального одужання до кінного клубу «Варто» приїхала і пані Зоряна. Її старша трирічна донька хворіє церебральним паралічем.
Це перший раз нам подзвонили і сказали, що є таке, не бійся, що можна, щоб вона займалася, дитина займалася, що може їй допомогти, вона має ДЦП, кажуть, що дуже допомагає, якщо на конях їздити, що після цього діти починають ходити. Ми постійно в лікарні, а це що на іпотерапія — це перший раз.
У спортивному клубі «Варто» з ДЦП борються 3 роки. Для цього підбирають спеціальних коней гуцульської породи.
Ми одягаємо спеціальний такий засіб, називається гурта, за який дитина тримається, от, для того, щоб вона мала доступ до тіла коня. От, дитина має їхати на голу На тілі. Без сідла, без вальтрапа, чисто на голому тілі коня.
18 років тому від церебрального паралічу померла племінниця, нині уже директора та засновника благодійного фонду «Жива вода». Тоді дівчинці якраз виповнилось 18, згадує Микола Пологей, і запевняє, якби на той час на Коломийщині був спеціальний центр реабілітації дітей з ДЦП, її б врятували.
Благодійний фонд «Жива вода» отримав приміщення для дітей, хворих на ДЦП. Кімнату, облаштовану спеціальними меблями для діток з різними вадами здоров'я, виділив власник ресторану «Край неба». Займаються та харчуються в закладі дітки безкоштовно. Також при потребі сім'ям надаватимуть кімнати із ночівлею. Про подарунок, який врятує не одне життя, дивіться далі.
Пані Наталя з чотирьохрічною дочкою в благодійному обласному фонді «Жива вода» займається 2 роки. До цього перепробувала безліч варіантів лікування, марно витрачені сили та викинуті на вітер тисячі доларів. Лише за три сеанси лікування іпотерапією та масажем все змінилося. В цьому благодійному фонді її Діанка стала на ноги. Сьогодні хоч за ручку з мамою, але вже ходить.
Дуже, ну, дитині допомагає це лікування, тому що дитина не могла навіть сидіти, а тепер вже може сама і сидіти, і стояти за ручки, навіть вже за одну ручку ходить. Так що благодійний, то ніякого фонду такого не було. Все за власні кошти доводилось шукати. І таке, а то тільки тут.
Майже 3 роки батьки, в яких дітки хворі на ДЦП, витрачали день, а то і два на одну й ту ж процедуру. Масаж проходив в одному селі, лікування на конях – в іншому. Тепер звикають, іпотерапія за кілька кроків від нового спеціалізованого кабінету. Він хоч і невеличкий, але облаштований всім необхідним. Поверхом вище знаходяться додаткові кімнати для сімей, які приїжджають здаля. При потребі це теж безкоштовно.
Приміщення ми вже давно чекали, бо багато до кого зверталися, на всі вроді би обіцяли, але в результаті відповіді не було. І ми дочекалися все-таки власника «Край неба», це Ігора Попадюка, який приїхав, який пішов нам на уступки, все-таки надав нам приміщення. Все це безкоштовно надав, зробили харчування дитини на одноразове. Ну, в принципі, нам ще обіцяють приміщення, тому що тут все не ввійде, бо крім того, ще має бути, щоб арт-терапія, це фітотерапія, гідротерапія, гідромасаж – це обов'язково, аромотерапія, і це має все бути разом пов'язане в одному приміщенні. Тут поки стільки приміщення немає.
Лікування у рік діток з розумовими та фізичними вадами коштує не одну тисячу. Аби полегшити цю ношу батькам, в області і діє благодійний фонд «Жива вода». Всі процедури, які надає дирекція організації, безкоштовні. Кошти на все шукають у підприємців.
Зараз вони допомагають нам, Не всі голови сільських рад допомагають, деякі є, не хочуть допомагати, кажуть, ми побори не будемо давати. Такі теж є, як не буду називати. Є підприємці такі теж, що кажуть, що ми чужим байструкам допомагати не будемо. І таке вже було. <clears throat> Ну, надіємося, що в основному більше є таких, що дійсно хочуть допомогти.
Приміщення «Вкрай неба» – це лише перший крок допомогти потребуючим. В перспективі дирекція благодійного фонду планує, окрім іпотерапії та масажа, лікувати дітей ще чотирма додатковими методами. В П'ядиках для цього знайшли велике приміщення. Уже готові документи на закупівлю спеціальних тренажерів. Основне – аби діти були здорові.
В нашій області близько тисячі дітей хворі на церебральний параліч. Створити центр нетрадиційної медицини для них голова фонду «Жива вода» хотів давно. На шляху до своєї мети зіштовхнувся з багатьма проблемами та невдачами, але поборов їх. Зараз пан Микола впевнений в тому, що його робота не пройшла даремно, і допомогти тим, хто цього потребує, цілком реально. Тут візьмуться лікувати дітей віком від 2 до 10 років.
У нас, в першу чергу, це у нас є іпотерапія, це кінь, далі масаж, далі фітотерапія, ароматерапія, так як я вже говорив, це є окремо лікарі, є фізіотерапія.
Допомогти з тренажерами погодилась канадська фірма, а з приміщенням – П'ядицька сільська рада. Для створення організації вона виділила будинок колишньої вокзальної станції. Вже зараз почалась його реконструкція. Те, що будівлю для центру так довго не могли підібрати, сільський голова виправдовує тим, що шукали потрібного місця.
Саме поняття реабілітаційного центру потребує доступності людей. Люди і так з обмеженими можливостями, і їм необхідно добратися до цього центру, перш за все. У них пропозицій було багато, але П'ядики дуже стратегічно розміщені і дуже прекрасний зв'язок, як і автобусний, так і колійовий у нас є зв'язок.
Отець Іван провів літургію і освятив будівлю. Організаторам і майбутнім пацієнтам побажав здоров'я та Божого благословення.
На Прикарпатті діє соціальний табір для дітей з тими чи іншими вадами. Його започаткували за ініціативою туристичного комплексу «Буковель». Діє він у сусідній Ворохті. Організатори кажуть, саме тут оптимальні умови для хворих дітей.
Гори, воздух сподобався, походи на природу. Ну що ще найбільше? Ходити рано на зарядку, як називається, на руханку. Дуже сподобалося. Дискотека сподобалася.
Тут нема коли сумувати. Відпочинок дітей розписаний по хвилинах. Вони і розслабляються, і лікуються.
Ти розслаб руки, не напружуй.
Ранкова зарядка, катання на конях і навіть плавання у великому басейні. Таке собі задоволення вкупі з терапією.
Нині у цьому таборі 43 дитини. З ними працюють не лише батьки та медики, але й майже 10 волонтерів.
Треба їх згуртувати всіх. Ми робили різні секції, тому що секції малювання, ну різні, різні, різні секції, кожен волонтер був зайнятий цим. Батьки цього, вони, може, вони і вдома це роблять, але знаєте, щоб тут вони хочуть теж більше відпочити своїми дітьми.
Не лише для тіла, для душі тут малювання і спорт. Ось ці юні футболісти мають вади слуху. У таборі готуються до фінальних змагань всеукраїнської спартакіади «Повір у себе».
Це в них і походи, тренажерний зал, є на вулиці майданчик, де вони можуть позаніматися. Тобто загально в основному для них, для тих дітей з навчально-реабілітаційним центром, це оздоровчі вправи. Так само вони можуть приймати участь в змаганнях з настільного тенісу.
Ініціатор табору, кандидат в народні депутати України Олександр Шевченко каже, спочатку планували, що тут відпочиватимуть тільки діти, хворі на ДЦП. Згодом покликали сюди ще й маленьких відпочивальників з іншими фізичними вадами та психічними розладами.
Започаткувавши цей проект, я знайшов людей, які почали, скажімо, допомагати дітям, фінансувати це, такий, знаєте, проект. І перші діти з ДЦП якраз зараз поїхали. І, відповідно, знаєте, добре дати хорошу ідею, якщо ти маєш дійсно відповідальних друзів, то вони такі проекти починають продовжувати.
Загалом організатори табору планують оздоровити тут майже 300 дітей у кілька змін. Кожна триватиме тиждень. І все абсолютно безкоштовно.